Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Sinsay. Новинки для дому. Місто Львів, ринок Південний. Усім дякую за огляд, приємного вам перегляду. 169 банка скляна для зберігання, кришка металева золотиста. Ось такого плану є по 169, кришка дерев'яна. Ємність кухонна 169, можна використовувати для столових приборів. Для цукру банка металева 149, ось така баночка 169. Пластикові контейнери 119, упаковка 3 штуки. Ось такий контейнер хорошої якості, кришка пластикова, герметично закривається. Ціна 269, коробочки для зберігання по 219, 389 пляшки для олії та оцту на металевій підставці. Коробка для зберігання 459, форма для запікання 240 гривень, кришка пластикова, форма металева 219, ложки для салату золотисті. Вінчик для збивання 119, вінчик, лопатка та пензлик 269, форми для печива 59 та 79, лопатка для торта 149. Салатник дуже красивий за 99. Ось такий 119 з ялинками 119 також. Тарілочка має таку нерівну поверхню з двома ялинками 240 гривень. Ось така красива за 269 з малюнком. Мисочка Стіч 169. 240 менажниця на 3 відділення скляна. 269 ось така на 4 відділення. Салатник золотистий обідок 169. Тортівниця або для печива чи цукерок 269 і 389. Всередині вона гладенька, а зовні рапата. Така лишилася осіння 159 по акції, тарілочка 149, таця сервірувальна 389. Ось така ще є святкова імбирні пряники 389 на 4 відділення 269, дошка 189. Скляні мисочки з пластиковими кришками, але цінника не бачу. 69 набір, цукорниця 129, менажниця 340 гривень. По 389 ось такі ялиночки білі та зелені на дерев'яній підставці.
Такий варіант є. Ціна 339. І ось такого плану ціна така ж сама. Обідня тарілка, золотистий обідок 169. Таці декоративні 2 штуки під тарілку, ціна 169, два кольори. Форма для кексу або хліба металева 119. Чашки маленькі 2 штуки 219. Бокс пластиковий у холодильник 219. Форма скляна 269, 26 на 22 см. Вкладка пластикова у шухляду для столових приборів 169. Кухонний органайзер 219. Ємності скляні для води по 119. І ось такий варіант зелене скло з трубочкою скляною, ціна 119 також. Набір подарунковий 240. Чашка та брелок Стіч 269. Чашки кольорові 119, золотистий обідок. Ось така світла також 119, смарагдова 149, перламутрова 69. Чашка чорна 119, є ще така бежева та червона. Ось така червона за 69 скляна. У смужку 149. Чашки новорічні 2 штуки упаковка 169. Новинка 240 гривень, упаковка 4 штуки. Кухонний органайзер 240, для солі та перцю 149. Баночки для спецій 119, 4 штуки. Такий набір для солі та перцю 149, чайники святкові 269, полиця, кухонний органайзер 340 гривень. Ось такий кошик металевий для зберігання 219, решітка 169, білий кошик металевий 189, чорний металевий 340, 24 на 52 см, 59 ось такий пластиковий, друшляк у раковину 169, дитячі табуретки м'які, тваринки 340 гривень і є ще ось такі квіточка 340 і хмаринка. Кошики дитячі на колесиках для зберігання на 3 полички 799. Рушники ось такий красивий 70 на 140, 340, рожевий з сердечками 340 також. Сіренький 269, 100 на 150. Ось такий бежевий 169, 50 на 30. 50 на 100, ціна 169, світло-сірий.
Банки металеві для картоплі 459. Глечики для води прозорі скляні, всередині фігурка, ціна 340 гривень. Ось такі ще є без кришки та без ручки з бантиком червоним. 169. Коробка 459 з кришкою. Баночка скляна для зберігання святкова 219, червона, ось така невеличка, 119, пластикові по 189, дві ємності 269 з ложечками. Миска скляна 189, кришка дерев'яна 189, дві баночки скляні, чашка та блюдце 219, пляшка з розпилювачем 149, баночка для цукру 99. Хатинка – це коробка для зберігання. Ось так виглядає. Вартість 459. Цукорниці з ложечками 169. Чашка та блюдце 240 гривень. Келих із золотистим обідком 169. Менажниця 219 на два відділення. Такі красиві чашки подвійні стінки. Ціна 189, склянка 169. Декорація святкова 219, маленький скляний кльош 219, маслянка чорно-біла 269. Келихи 189, 2 штуки упаковка, склянки 340 гривень, подвійні стінки 2 штуки. Ось такі склянки за 219, 2 штуки упаковка. Чашки 2 штуки 219, 400 мл. Склянки 189 низькі 4 штуки. Високі 4 штуки 219. Чашки кольорові 2 штуки 240 гривень. Склянки високі 189, кухоль 240 4 штуки. Келихи по 269, упаковка 4 штуки. На цьому все. Дякую, що дивитесь.